Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю в нашій постійній рубриці «Приказки для дорослих», і ось врешті вона повертається. Тому сьогодні маю для вас нову, дуже радо. Welcome! Ну і поїхали! Отож, як годиться в наших приказках для дорослих, одна дуже-дуже стара і дуже толкова українська народна приказка говорить так. Гріх тому, хто не робить добра нікому. І ось, дорогі, на мою думку, це просто десь отакий, а той більший камінь в город тих людей, які постійно повторюють, що я непогана людина, я нічого не вкрав, нікого не вбив, от тому, в принципі, ну, я хороший. І справді, уникати зла – це дуже благородна і дуже важлива річ. Треба про це дбати. Однак, не знаю, чи є в цьому світі люди, яким це вдається. Але є дуже багато людей, які цього просто не зауважують. От, і, власне, ця наша українська народна мудрість говорить, що важливо для кожного з нас являється не просто уникати зла, що являється важливим, однак не факт, що можливим. Але важливо намагатися кожного дня зробити щось добре для іншої людини. І цим самим ми будемо пізнавати, чи ми справді люди добрі. Дорогі, пригляньтесь до цього. І справді хай допоможе нам Бог, щоб кожного дня, що би не було і як би не було, от ми ввечері, лягаючи спати, могли пригадати хоча б кількох, кому ми зробили добро. Бо тоді справді йдемо доброю дорогою. І навпаки, якщо нікому того добра не зробив, то, боюся, гріх мій набагато більший, ніж я собі уявляю. Хай Бог благословить вам, дорогі, змагатися з тим я ж дякую і надіюся, до скорої нової зустрічі. Па!